Звати Марія Ульяновська. Вітаю. Перший Оскар для України. Фільм «20 днів у Маріуполі» визнали найкращою повнометражною документальною стрічкою. Режисер, лауреат Пуліцерівської премії Мстислав Чернов став першим українським автором, який отримав таку нагороду. Більше із Лос-Анджелеса розповість Христина Шевченко.
Вітаю із Лос-Анджелеса, а саме з району Голлівуд. Зараз я перебуваю на Алеї Слави поблизу театру Долбі, де вчора проходила 96-та церемонія вручення премії «Оскар». І ось тут ще й досі розбирають конструкції. По алеї зірок ходить дуже багато туристів, фотографують зірки. І саме Україна цього року увіковічнилась в історії знаменитого кінофестивалю, адже наша стрічка «20 днів у Маріуполі» здобула золоту статуетку у категорії «Документальний фільм». А вчора сюди на церемонію прибули режисер фільму Мстислав Чернов, фотограф Євгеній Малолетка, а також продюсерка Василіса Степаненко. Мстислав Чернов виголосив дуже зворушливу промову, адже він сказав, що він, мабуть, єдиний режисер в історії фестивалю, який волів би радше не зробити цей фільм. Його промова отримала гучні овації, і після церемонії ось що Мстислав сказав у своєму інтерв'ю.
This is the first Oscar for Ukraine, and this is the
Це перший Оскар для України, перший Оскар для Associated Press, перший Оскар для мене. Це означає, що журналістика важлива, журналістика на важливі теми, яка отримує ще більше довіри у світі, де всі сумніваються. В час, коли стало тенденцією критикувати журналістику, дуже важливо підтримувати її такими знаковими речами, як це. І ось що ми намагаємось робити. Ми намагаємось вивести це на новий рівень, показати, що є історії, які треба розповідати по-різному, але всі вони заслуговують на увагу. Це збільшує довіру до мене, а це означає, що я буду робити більше історій. Повертаюся в Україну. Я буду продовжувати репортажі, але Україна не єдина країна, де відбуваються важливі історії і де люди страждають. Отже, знову ж таки, все це допомагає зберегти загальну увагу до Маріуполя, історії Маріуполя, історії України, але також це дає нам, як журналістам, довіру до того, щоб продовжувати працювати в інших місцях. І це те, що ми збираємось робити. Ми збираємось працювати далі. Ми будемо продовжувати репортажі.
Папа Римський днями в одному із інтерв'ю заявив, що Україна повинна мати мужність білого прапора і домовитися про припинення війни із Росією. Насправді, відповідаючи на питання журналіста, папа Франциск не мав на увазі капітуляцію України, а радше закликав до діалогу і примирення. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук.
Ну, я був шокований, мабуть, як весь український народ, але ми теж просили пояснення. І Богу дякувати, що ці пояснення були, що справді папа мав на увазі готовність до перемовин. А Україна з самого початку <laughs> була готовою з усіми розмовляти, але проблема була та, що російська агресивна влада не має нас за співрозмовника. Ми для них не є суб'єктом перемовин. Україна для них не має сенсу, рації для існування. Тому з самого початку було видно, що єдиний спосіб, як нам лишитися живими, це є оборонятися. І це є той меседж, який ми сьогодні доносимо до цілого світу, в тому числі до Святішого Отця.
Але все ж таки це не перша така його заява. Я пам'ятаю, до цього ви коментували, що ви будете намагатися з ним зустрітися і проговорити з ним це, ну, як кажуть, face to face. Чи вдалося вам це зробити? Тому що це зовсім інший рівень, напевно, комунікації.
Так, ми зустрічалися, зустрічаємося і ще будемо зустрічатися, тому що справді наша церква сьогодні має особливу місію. Ми є голосом не лише греко-католицької церкви, але всього українського народу. Голосом не тільки перед апостольською столицею, але перед світовою громадськістю. Тому ми далі будемо це невтомно робити в імені нашого зболеного, але нескореного народу.
На цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки українською». Дивіться наш YouTube канал і підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!